Я всіх вітаю. З вами АЗС Комплект. Ми сьогодні робимо видачу колонки для перекачування бензину DYB 80. 80 літрів на хвилину. Самовсмоктуюча, має систему безпеки взривозахист, сертифікат безпеки ATEX. Лічильник, насос управляється, та загалом вся АЗС управляється головою OGM25Q з імпульсними виходами, має функції видачі по літрах і по сумі. Точність, максимальна практичність і зручність використання. Отак би я його описав. Виставили літраж, старт і пішли собі працювати. Плюс цього насоса буде те, що я відмічу, це його децибели шуму, да, шумність насосу, отак от. Шумність насосу. Якщо, до прикладу, ми візьмемо якийсь з таких варіантів, як типу дізельних, да, то децибели тут уже будуть там під 80, і це буде ощутимо так вам в роботі. Так що, коли ви собі обираєте насоси, на це зверніть увагу, бо це важливо при роботі. Колонка дуже якісна, дуже зроблена практично. Ті люди, хто її обирають, рекомендують в 100% покупках її рекомендують наступним клієнтам або своїм друзям, ну і так далі. <clears throat> Але хочу відступити від колонки і показати комплектацію або комплектуючі. До прикладу, у нас є тут в комплектації пістолет автоматичний. Коли ви будете собі обирати колонку, не забудьте про такі дрібнички. Це поворотні муфти. До прикладу, тут стоїть осьова поворотна муфта, яка може обертатися на 360 і на 180. Такого плану це американський тип. І ломана осьова поворотна муфта біля лічильника. Це для того, щоб шланг тут не заламувало. І оператор, коли працює, він міг відійти. Тут на колонці буде 20 метрів шланга, для того, щоб він мог вліво-вправо відійти з ним. Ми поставили осьову поворотну, і він буде працювати з нею максимально безпечно, щоб тут не було заломів ніяких, він не опускав, не ламав шланг. Дрібничка, але дуже-дуже спрощує життя в роботі і заправці. Наступні варіанти по поворотних — це будуть прямі поворотні муфти. Я вважаю, що це обов'язково взагалі, обов'язково. Не дай Боже, десь відкрутиться вліво, оператор дасть шлангу, шланг відкручується і зі швидкістю 100 літрів на одну хвилину у вас виливається дізель або бензин, це небезпечно, так що враховуйте це в роботі. Обов'язково з колонками дозамовляйте собі систему фільтрації. На фільтрації взагалі ніколи не економте, ставте максимально якісну, для того, щоб вона була і гідросорбна, і тонка очистка мала в собі. Зараз іде пониження температури і водички буде достатньо. Так що, у кого дорогі генератори або автомобілі, фільтр — це номер один, з чого потрібно, мабуть, збирати АЗС.
Отакий комплектик ми сьогодні видаємо. Люди придбали на підприємство одну дизельну, одну бензинову, повністю будуть автономні. Такі насоси бувають як на 12, так на 24, так і на 220 вольт. Так що варіантів достатньо, вибір є. Ви телефонуєте, даєте свої ТЗ, вводні дані, і ми вам проєктуємо міні-АЗС під ваші задачі. Ви будете завжди автономні в заправці, а ми вам в цьому допоможемо. Поворотні муфти не забуваємо, фільтрація, комплектація обов'язково прораховується під вас особисто. Тоді буде слугувати.